Заїхали ми в Walmart. Великий. Йдемо одразу за фруктами та овочами. Беремо одразу капустину на голубці по вісімдесят два центи. Червоний буряк по дев'яносто вісім центів. Беремо два пучки. Ось такі ціни на овочі. Перець у нас є. Зелена цибуля по вісімдесят вісім центів. По дев'яносто шість центів візьмемо одне. Взяла два. Стигліше і зеленіше. Мандарини по чотири сорок шість. Візьмемо. Полуниця в нас по три дев'яносто сім. Беремо дві в'язки бананів. Огірки по сімдесят шість центів. Такі гігантські. І біленькі по три шістдесят чотири. Вона дуже просить кавун. Візьмемо йому кавун. Ось це. Тут є наші улюблені помідори. три сорок вісім. Дуже смачні помідори. Хочу взяти ще великі помідори. Ось такі. Нам подобається продукція цього бренду. Шукаю картоплю жовту, інша не смачна тут. Беремо ось таку за чотири дев'яносто вісім. І тут два кілограми двісті сімдесят грам по хліб, точніше по чиабату. От така чиабата продається в кожному супермаркеті. І коштує вона три двадцять чотири. Беремо дві упаковки.
Дві упаковки чоловік на роботу бере. Беремо ще ось такий хліб за три шістдесят два. Ще багато випічки різної. Дуже багато, але не смачна тут випічка. Ще салат. Ось такий. За долар дев'яносто вісім. Морозильні камери з напівфабрикатами. Цього ми не беремо. Так. Там м'ясний відділ. Нам потрібен фарш свиний. Це beef. Це не то. Йдемо шукати pork. Ось, знайшли pork. І беремо фарш. Нам потрібно багато. Беремо цю велику упаковку. Ні. Ось цю велику упаковку беремо. одинадцять двадцять два він коштує. Курятина, хочу взяти філе. Ось таке філе. Беремо цю упаковку курячого філе. Шрімпи, креветки. Беремо, напевно, середній, медіум. За п'ять сорок шість. Ось такі. Щось в мене вже під нігтем зелене. Ось риба тут. Рибу ми купляти не будемо, у нас ще є. Взяли креветки. Ось. Можна взяти крабові палички і салат зробити. Так і зробимо. Беремо ось такі за два сімдесят шість. І ось оселедець. Минулого разу ми шукали, ніде не могли знайти, але він не смачний. Беремо ось такі спеції, цибулю і лимон для риби. У нас річкова риба смердюча є, потрібно якось запах перебити. А, спеції по дев'яносто дев'ять центів, ні, по долару. Так, шукаємо лаваш. Щось пролила. Ага, нам потрібна нутелла дитині, вона десь тут має бути.
Чаї, арахісова паста. Класичної немає, є тільки ось така, але ціна не вказана. Ти взяв, так? Арахісова паста, яку ми купляли завжди на iHerb, будучи в Україні. Ось ця, тут кава. Нам не потрібна кава, у нас є Starbucks. Будучи в Україні, фанатіла від цієї кави. Тут ще жодного разу не пила Starbucks за півроку. Хочу попробувати ось цю африканську ефіопську каву за сім дев'яносто шість. Наша дитина п'є чай тільки з ромашки. Беремо ось таку ромашку, велику упаковку, сорок пакетиків за три сімдесят два. Тут кетчупи, різні соуси. Дуже багато. Полиці гнуться від цих соусів і кетчупів. Ще наш татко вибрав собі соус табаско. Ось такий за три п'ятдесят шість. Ще тут дуже багато одягу. Так, наступний ряд. Ще тут дуже багато консервації різної. Он пармезан, якраз його шукаю. Ось беремо ось цей пармезан за чотири чотирнадцять. Макарони Баріла. У нас є макарони Баріла. Можна взяти. Беремо упаковку Баріла бантики. Долар вісімдесят чотири. Томатні пасти. Консервація ліворуч. Знаю, що американці фанатіють від цієї картоплі.
Дуже багато продукції. Тут заготовки на піцу різні. Поруч пасти. Ми шукаємо Альфредо, так? Беремо ось таку пасту, не пасту, а соус з пармезаном. І беремо ще ось таку з чесничком томатну пасту. Ціна два тридцять. Мочалкоподібний хліб. Так, ось лаваші. Дуже багато тут різних булок, лавашів, піт. Коштує такий хліб два сорок вісім. Скільки там його? п'ятсот шістдесят сім грам. Ну, воно таке от, дивіться, отаке мочалка. Беремо ось такий лаваш за долар вісімдесят, за долар дев'яносто вісім. І, і за два дев'яносто вісім ось такий. вісім штук. Ось таке ми раз пробували. Це був перший і останній раз. М'ясо таке паштетоподібне. За два чотирнадцять, його тут дуже багато. Шукаємо олію, але знайшли тільки кукурудзяну. Ось три п'ятдесят вісім коштує за один літр. Тут відділ із крекером, хлібцями, хлібцями, різними снеками, чіпсами. Крекер нам потрібен дитині. Беремо цей їхній відомий. Мабуть, ось цей візьмемо за три вісімдесят вісім чіпси Pringles. Дуже багато смаків по два двадцять чотири. Орео. Дуже багато Орео. Ось такі ціни на нього. Тут їхні солодощі, які взагалі не смачні. Ось ем енд емси улюблені.
Ми всі їх любимо. Сік фруктовий в галонах. Вони це люблять. Ми ще жодного разу його не пили. Беремо таку питну воду за три шістдесят чотири. І скільки там пляшечок? дванадцять. Так, тут спеції. Ми якраз шукаємо сіль. Нам потрібна, бо в хаті ні грамульки. Гімалайську сіль. Ось таку за три вісімдесят два. Ще ось таку морську сіль за два дев'яносто. Шукаю борошно, звичайне пшеничне. Ось воно. Тільки я привикла до борошна з Алді. Ось таке борошно за два двадцять чотири і там, е, два кілограми двісті шістдесят грам. Таку олію за три шістдесят чотири і там літр чотириста двадцять. Тут сухі сніданки прям в таких великих пакетах, мішках. Дуже багато. Цілі ряди. Зайшли в ковбасний відділ, де шукаємо салямі. Ось ця така, м, індичка нам не подобається. Там далі сосиски. Вони взагалі не їстівні. Скоріш за все, ми тут нічого не виберемо. Ось таке салямі за чотири дев'яносто два, там сто сімдесят грам. Беремо дві упаковки. Ось таке салямі за три дев'яносто чотири. Скільки там у нас грам? сто сорок два грами. І тертий сир, велику упаковку. Скільки там? дев'ятсот сім грам за сім сорок вісім. І беремо ось такий слайсами. Там двісті двадцять шість грам за два двадцять два. Дуже багато сиру. Дуже. І тертий, і слайсами. І ось такий і трубочкою. Дуже зручно в дорогу брати такий. Беремо ось такі яйця, дванадцять штук в упаковці. Упаковка за долар п'ятдесят чотири. Масло беремо ось таке За п'ять двадцять вісім і там чотириста п'ятдесят чотири грами. Дуже багато молока. В таких каністрах галонових. Беремо ось таке. п'ять сімдесят вісім за три літри сімсот вісімдесят. Нам потрібна Філадельфія. Ось вона. Знайшла я Філадельфію. Беремо ось цю Філадельфію за шість дев'яносто сім. Ще беремо сметану. Беремо ось цю Дейзі за три п'ятдесят вісім. І там шістсот вісімдесят. Ось такі йогурти. В Trader Joe не будемо заїжджати. За три дев'яносто вісім. І ось цей полунично-банановий. Там скільки? шістсот один грам за чотири упаковки. Холодильник із піцею, з напівфабрикатами. Ми цього купляти також не будемо. Я наліпила пельмені, вареники, чебуреки. Холодильники з морозивом. Дуже багато морозива. Йдемо вибирати дитині морозиво. Це морозиво дуже похоже на наше українське. На наш український такий пломбір. Дуже смачне. Не таке, як все американське. Воно є м'ятне, шоколадне, з різними смаками. А там далі снікерси, твікси. Дитині ось це морозиво. Він його любить, там дванадцять штук за п'ять шістдесят чотири. Заморожена полуниця. У нас немає блендера, змушені купляти. Тато беремо ось таке морозиво по два шістдесят сім, полуничне і шоколадне з підгузниками для малят, для немовлят. Тут харчування, суміш, тут іграшки, одяг. Тут дуже багато одягу, багато Carter's. Митинка також одягала в Carter's і Next. Дешевий одяг.
Дуже багато одягу. Ще потрібен пральний порошок і засіб для виведення плям. Порошок ми купляємо ось такий в капсулах, нам зручно, бо коли в рідині, завжди забагато наливаю. Що беремо ось такий Tide за дванадцять дев'яносто сім, там сорок дві капсули. Цей засіб для виведення плям у нас такий був, він гам чотири двадцять сім. Ми його в Таргеті минулого разу купляли. Тут різні губки для миття посуди, там засоби для миття посуди. У нас є він. І он оця хлорка. Мабуть, потрібно взяти ще хлорку додому. Беремо ще ось цю хлорку. За сім дев'яносто вісім у нас закінчилось. Мені треба ванну відмити, унітаз. Так, пляжні дитячі рушники по дев'ять дев'яносто вісім. Нам потрібен також. У нас з наступного тижня басейн відкривається. Але це потрібно приїжджати в окремий день, купляти плавки йому, рушник. Тож буду знати приблизно скан з товарами. Я шукаю. А мотрин мені потрібен. Так, тут відділ із жіночим одягом. Тут все продається, і труси, і купальники. Абсолютно все. Пляжні плаття. Ось ціни ви бачите, які. Тут дешевий одяг. Так, я у пошуках таблеток.
Thrive at Walmart.
Тут все для дому.
Don't miss out on our amazing deals and great selection of pet products. Head to your nearest Walmart store.
Нарешті я знайшла той мотрин. Беру ось цей за шість сімдесят чотири, там п'ятдесят штучок. Мені вистачить. Так, тут косметика L'Oreal. Ага, там для жінок все. Тут N Y X, до речі, люблю цю косметику. Ось цей блиск в мене є. Скільки він коштує тут? чотири дев'яносто сім. У нас значно дорожче. Так, шукаю крест відбілюючий. Беру ось такий за чотири дев'яносто сім. За сто сім грам. Закупилися ми цього тижня на двісті сімдесят дев'ять доларів сімдесят сім центів.